Алло! Міс Пенюар дві тисячі вісім, ти куди це?
До султана в спальню.
До султана в спальню. Я ж, здається, пояснювала, що секс у султана тільки зі мною.
Я тільки спитать.
Куди? Одна вже в Верховну Раду зайшла тільки спитать, чуть президентом не стала.
Та я чесно тобі кажу, мені на минутку.
Та знаю я вашу хвилиночку. Потім тебе краном з нього не знімеш.
Ну, серйозно, ну, ну мені дуже треба.
Ти рік без чоловіка в Польщі сиділа?
Ні.
Тоді потерпиш.
Так, слухай, е, Роксладушка, чи як тебе там?
Роксолеся!
Це вже твої проблеми. Знаєш що? Я теж маю на султана такі ж самі права, як і ти. Мені зараз просто дуже треба.
Ти що, сексуально залежна чи що?
Я гор- гормонально нуждаючася. Ладно, слухай. Давай так, щоб тобі повністю сильно не було обідно. Можемо замутити тройнічок.
Та у мене секс у трьох з Сулейманом кожну ніч.
Та ладно, а хто третій?
Кіт його сидить, падло, цілу ніч на нас дивиться.
Ну ти. Опа, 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 па. А що це за вкуснятина там ходить така?
А це наш новий євнух. Йому, до речі, ще не встигли зробити.
You serious?
Ага.
Тобто в мене є.